Скільки коштують українські зірки на приватні
Отак от.
О, бачите, не тільки про Машу Єфросиніну зараз згадаємо.
вечірки?
Нарешті.
Ну, насправді я вам хочу сказати, що ціни вже якось так повернулися до довоєнних.
Угу.
Бо тому що був період, коли почалося тільки повномасштабне вторгнення, всі якось так присіли, їздили чуть ли не безплатно.
1000 доларів.
Да. Зараз, слава Богу, всі вже, ну, повернулися весілля. Правда, прокурори і міндічі всякі вже не святкують нічого, зато є інші люди, які можуть собі це дозволити, і купують зірок на свої свята.
Угу. Значить, якщо ви хочете, щоб до вас приїхала Злата Огнєвіч і заспівала свою «Зозулю», вам треба заплатити 8 тисяч умовних одиниць.
Наша улюблена, неймовірна Ірина Білик. 20 тисяч доларів бере за концертик. Далі, Калуш Оркестра, десяточка. Вірка Сердючка, найдорожчий артист на сьогоднішній день, це 25 тисяч баксів коштує. Або євро, можливо, навіть, да?
Друга ріка або кола – це теж десь 10 тисяч доларів, Антитіла – 20 тисяч доларів, Віталій Козловський або Сковка – 10 тисяч доларів. Слухайте, але ж це ціни на звичайний корпоратив.
На звичайний корпоратив. Це не новорічні.
Тобто Вірка Сердючка на Новий рік може отримати десь тисяч 50 доларів.
50, я думаю, що це мінімум буде. Якщо в саму новорічну ніч, то це мінімум 50. Ну, було завжди так, що на новорічну ніч звичайний гонорар множився на 2. Ось, я знаю, що перед тим, як почався ковід, коли всіх позакривали от на Новий рік, це десь воно там було
Угу.
Угу.
поруч. Я знаю, що Оля Полякова, тоді якраз у неї був просто вибух її кар'єри, їй за те, що вона мусила вести цей корпоратив, новорічну ніч вести новорічну ніч, виступити там на цю новорічну ніч, в неї гонорар мусив складати 100 тисяч доларів.
Клас.